Вправа номер шість, четвертий пункт. Вантаж масою сорок п'ять кілограмів піднімають за допомогою пристрою, який складається з рухомого та нерухомого блоків. Дивись рисунок. Яку силу потрібно прикласти до вільного кінця мотузки, якщо ка ка де пристрою становить сімдесят п'ять відсотків? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу. Для початку запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, маса вантажу у нас сорок п'ять кілограмів. Записуємо дану. Маса М дорівнює сорок п'ять кілограмів. Є. Далі у нас іще є ка ка де. Пишемо, ка ка де позначається літерою ета. То записуємо, що ета дорівнює сімдесят п'ять відсотків. Відсоток – це сота доля одиниці. Перетворюємо тоді сімдесят п'ять множимо на одну соту, це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ну і нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює десять ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, яку силу потрібно прикласти до вільного кінця мотузки. Ось ця сила, вона показана на цьому рисунку, вона позначається F. Як нам знайти цю силу? Якщо мова йде про коефіцієнт корисної дії, про механізми, я пропоную розпочати з того, яке означення коефіцієнта корисної дії. Ну що ж, записуємо, що за означенням, так і пишемо, що за означенням ета, коефіцієнт корисної дії, це відношення А корисного до А повне. Найпростіше тут знайти корисну роботу. Що таке корисна робота? Вантаж масою М піднімають на певну висоту, то корисна робота, сила тяжіння виконує, буде діяти силою М помножити на G, висота це H. Якщо ми силу на висоту помножимо, буде ем джі ейч. Тобто ми можемо задати, що А корисне, записуємо за так, давайте я тут знову запишу, А корисне, тоді дуже просто обчислити, потрібно М помножити на G і помножити на H. Ну і як знайти повну роботу? Повну роботу – те, що ми виконуємо для того, щоб підняти цей вантаж. Ми діємо на край цієї мотузки F. І тоді роботу, що ми виконуємо, буде А корисне. Це А повне, пишемо А повне, буде дорівнювати. Тобто ми силою F Мотузка переміститься край на відстань L, де L, скільки ми витягнемо мотузки. Ну, але якщо ми піднімемо на H висоту, то мотузку нам треба витягнути з одного боку і з іншого блоку, боку, блоку. Тобто, витягнувши L, то у нас L буде дорівнювати в два рази більше, ніж H. То записуємо тоді, що L у нас дорівнює два H. І ще раз, якщо я підніму вантаж на висоту, наприклад, один метр, то з одної сторони треба витягнути один метр мотузки, і з іншої сторони цього рухомого блоку потрібно витягнути один метр. Мені треба витягнути два метри. L дорівнює два H. Ну, якщо так, то звідси ми можемо записати, чому ж дорівнює ета. Записуємо, що звідси випливає з цих міркувань, що ета дорівнює. Отже, замість А корисне ми записуємо M G H, M G H. Ну, а замість А повне F на L або F, що множиться на два H. Записуємо в знаменнику F, що множиться на два H. Ми бачимо, що H у нас скорочується в чисельнику і знаменнику. Так? То отримаємо, що ета дорівнює M G, що ділиться на два F. Добре, як звідси тоді знайти F? Дивіться, F, щоб знайти, вони по діагоналі знаходяться, можна ета та F поміняти місцями. Давайте я покажу. Ось так, ета і F можна просто поміняти місцями. То ми записуємо, що звідси випливає, що, отже, F іде у нас замість ета, то F дорівнює. Ну, M G у нас залишається. Ну, а внизу у нас ета піде вниз, то буде два, що множиться на ета. два ета. Є? Ну що ж, формулу ми одержали. Давайте обчислювати, чому дорівнює сила F. Записуємо, що тоді F дорівнює. Давайте тут крапку поставимо. Обчислюємо. F дорівнює. Добре? Ну що ж, M помножити на G, замість M пишемо сорок п'ять кілограм. Що множиться? G у нас десять ньютон на кілограм.
І що ділиться на два ета, це два, що множиться на нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так? У нас кілограми тоді скорочуються. В чисельнику будуть ньютони. сорок п'ять помножити на десять це буде чотириста п'ятдесят у чисельнику. В знаменнику два, що множиться на нуль цілих сімдесят п'ять сотих, це буде одна ціла п'ять десятих. Так, є. Ну що ж, і дописуємо ньютон. Гаразд. Ну, а чотириста п'ятдесят ньютон, що ділиться на одну цілу п'ять десятих, це чотири тисячі п'ятсот, що ділиться на п'ятнадцять, це буде триста, якщо поділити. Отже, записуємо, що це дорівнює. Давайте я десь тут продовжу. І це дорівнює триста ньютон. Є? Добре. Тобто ми маємо тягнути із силою триста ньютон. Якщо б це був ідеальний пристрій, так, то ми б могли підняти тоді вантаж триста на два, шістдесят, шістсот ньютон вагою або шістдесят кілограм, але зможемо підняти вантаж всього сорок п'ять кілограм, тому що в нас є коефіцієнт корисної дії, є втрати. Це може бути тертя або може бути вага, власне, самого цього блоку рухомого. Все, ми знайшли силу F, ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, яку силу потрібно прикласти? Отже, записуємо, що сила F дорівнює триста ньютон. Ну що ж, ось така складніша задача на коефіцієнт корисної дії. На цьому вправу завершено.